Віталієм Кличком та з представниками «Удару» вже довший час спілкуємося, маємо спільні погляди, тому в першу чергу моє рішення було прийнято, про, щоб бути членом фракції «Удар». Що стосується, чи поступали пропозиції від провладних, від фракцій чи від представників провладних фракцій, то до мене пропозицій не поступало. Я подивований, що різні заяви представників і від національно-демократичних сил, і моє прізвище звучало як в списку до так званому списку представника від депутатів самовисуванців у групі, зараз підготовчій групі у Верховній Раді. Я хочу заявити, що я ні одного, ніякого підпису в, під документами щодо представництва у Верховній Раді не ставив. Я поставив єдиний підпис, це про вступ, де підписав власною рукою, написав заяву про вступ у фракцію «Удар». А також послав листи, оригінали листів і Литвину як керівнику підготовчої групи, і в секретаріат Верховної Ради про те, що я не підписувався ні під, ні на підтримку жодного представника від депутатів самовисуванців.